Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Акційна ціна салатник пластиковий 49 гривень. Миска із червоної глини, об'єм 1 літр 400 мл, ціна 64 гривні. Форма для запікання овальна. Ціна 169 гривень. Об'єм 2 літри. Серветки вологі 60 штук в упаковці, ціна акційна 15 гривень. Ось такі вологі серветки, ціна 29 гривень, 120 штук в упаковці. Сухі серветки білі софт, ціна 15 гривень. Рушники паперові 160 листків, ціна 22 гривні. Паперові рушники Диво, 2 рулони 44 гривні. Ось такі рушнички. Тут вказані усі параметри на звороті. Ціна 21 гривня. Туалетний папір Обухівський, білий, 4 рулони, ціна 29 гривень. Акція діятиме до 13 серпня включно. Туалетний папір Диво, 2 рулони, 27 гривень. Зубна паста Aquafresh 125 мл, ціна 49 гривень. 32 гривні коштує об'єм 50 мл. І ще один варіант 125 мл, також 49 гривень. Ось така зубна паста, об'єм 125 мл, 27 гривень. Кондиціонер для волосся об'єм 150 мл. Ціна 44 гривні. Фарба для волосся Елітан. Акційна ціна 9 гривень. Прокладки Діскріт 119 гривень 100 штук. Прокладки для критичних днів Bella for Teens. Ціна 29 гривень. Натурела 20 прокладок, ціна 77 гривень. Натурела 10 прокладок 38 гривень. Щоденні прокладки Naturals Clinic 20 штук 19 гривень.
Фарба для волосся Рябіна, деякі відтінки йдуть зі знижкою, ціна 29 гривень або 44, або 69, залежно від відтінку. Тож обов'язково скануйте. Станок для гоління, ціна 119 гривень від фірми Bic, два змінних картриджі. Одноразовий станок, ціна 44 гривні від фірми Bic. Ось такий станок, ціна 14 гривень. 39 гривень жіночий станок для гоління Bic Soleil. 19 гривень коштує помазок для гоління із пластиковою ручкою. Піна для гоління Арко 300 мл, ціна 69 гривень. Гель для гоління від Арко 200 мл 88 гривень. Пінка для гоління 200 мл 69 гривень. Нівея піна для гоління 88. Нівея бальзам, ціна 179 гривень. Гель після гоління 200 мл 39 гривень. Масочка тканинна для обличчя Garnier 29 гривень. Крем для обличчя та тіла 29 гривень. Засоби із SPF захистом. Такий коштує 39 гривень. Сантайм 39 гривень. Біокон 59 гривень та Лірен 29 гривень. Пінка для умивання обличчя 74 гривні. Тонік Експрес, два варіанти, ціна 44 гривні. Є ось такий і рожевий. Тонік матуючий, ціна 59 гривень. Гель 3 в 1, ціна 69 гривень. Гель для умивання обличчя об'єм 150 мл, ціна 29 гривень. 99 гривень пінка для умивання.
Набір спонжиків для обличчя 49 гривень 3 штуки в органайзері. Масочки для обличчя із ароматом фруктів тканині. Декілька варіантів на вибір, ціна 17 гривень. Акційна ціна на пилочки для нігтів 9 гривень. Ось така також 9 гривень. Наклейки для нігтів яскравий принт. Ціна 5 гривень. Новинки обруч для волосся. Декілька варіантів кольорів. Ціна такого обруча 59 гривень. На пластиковій основі. Ось такі обручі також 59 гривень. Резинка для волосся ціна 2 гривні рожевого кольору. Ось така резинка з пружинка із тканиною. Акційна ціна 9 гривень. 2 гривні резинка з пружинка з прикрасою. Маска для волосся L'Oreal Elseve 199 гривень 300 мл. Дзеркальце з підставкою, можна прикраси чіпляти. Ціна 77 гривень. Новинки в асортименті Аврори годинники чоловічі, жіночі та дитячі. Ціна 99 гривень. Пензлик для нанесення макіяжу, ціна 19 гривень. Набір пензликів 29 гривень 3 штуки. Двохсторонній пензлик 11 гривень. Ось такий набір пензликів 5 штук 39 гривень. Два варіанти кольорів.
Щіточка для умивання обличчя 9 гривень. Кольори в асортименті. Спонжик для обличчя 24 гривні. Набір спонжиків для обличчя 2 штуки 11 гривень. Щипці для підкручування вій 29 гривень. Шкребок гуаша для масажу обличчя 39 гривень. Фарба для брів та вій 19 гривень. Елітан. Тазик об'ємом 6 літрів 29 гривень. Шторка для ванної кімнати 44 гривні. З квітковим принтом. Розмір 180 на 180 см. Два варіанти шторок сонцезахисних для автомобіля. Ось така шторка коштує 44 гривні, а така 39 гривень. Є декілька варіантів форм такої шторки. Пластилін 39 гривень, 10 кольорів. Підставка для канцтоварів 29 гривень. Моя щира рекомендація – це є подвійний стаканчик для юних художників, ціна 9 гривень. Набір олівчиків 12 кольорів 57 гривень. Фарби 12 кольорів 37 гривень. Набір штампів 34 гривні. Папка формат А4 11 гривень. Папка іншого кольору, ціна 15 гривень. Набір ручок-стирачок, ціна 27 гривень. 34 гривні набір фломастерів 10 кольорів. 29 гривень набір кольорових олівців 12 кольорів. Папір офісний формат А4 500 штук, ціна 177 гривень. Скотч, ціна 22 гривні.
Блокнотик 37 гривень. Формат А6. 59 гривень. Блокнот формат А5. 80 аркушів. Кольоровий картон 15 кольорів, 15 аркушів. Ціна акційна 39 гривень. Папір кольоровий. Ціна 14 гривень. 10 аркушів. Набір для розчісування найменших 24 гривні. Поліролі для торпеди. Ціна 69 гривень, 320 мл. 69 гривень коштує емаль універсальна. Антискотч засіб 200 мл 59 гривень. Шкарпетки ціна 14 гривень. Шкарпетки жіночі укорочені, ціна 17 гривень. Органайзер рибальський двохсторонній 129 гривень. Шкарпетки дитячі 24 гривні. Високі. 5 гривень. Шнурки для взуття чорного кольору. 9 гривень пакет подарунковий. Ось такий пакет подарунковий коштує 19 гривень. Ріжок для взуття довгий, ціна 19 гривень. Ріжок для взуття короткий, ціна 9 гривень. 24 гривні іграшка спецтехніка військова. Дякую вам за перегляд. До зустрічі на каналі.